Сьогодні ми будемо розглядати з вами низинку. Ми розглядали вже з вами замкову низинку, а сьогодні ми просту низинку, але з заповненням. На Поділлі часто вона використовувалась, наприклад, чорними нитками вишивалась низинка, а потім в проміжках заповнювалась червоною ниткою. От ми, якщо подивитися, у нас зразочок, він тут, це лицева сторона, це виворотна сторона. І ми з вами зараз її прошиємо трошки і побачимо, як потім її треба заповнювати червоною ниткою. Ось перед нами схема, і ми зараз з вами будемо робити ось цю частину до цих переходів. Це потім окремо робиться, ось цей сюжетик і цей окремо рядочок. От ми йдемо звідси, вертикальними стібочками йдемо вверх. Кожна оця полосочка – це наша ниточка. І от ми тут закріплюємося на три ниточки у нас. Раз, два, три, на чотири ниточки закріплюємось. І от ми закріпилися 4 ниточки. От у нас одну ниточку ми шиємо. І скільки у нас тут? І три ниточки ми пропускаємо. От у нас три ниточки пропустили. Шиємо раз, два, три. Три ниточки ми шиємо. Три. І 7 ниточок пропускаємо. 3, 5. От у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 пропустили. Взагалі, коли робиться на 7 ниточок, обов'язково робиться замочок, але тут достатньо один раз це буде у нас, то ми тут не будемо робити цей замок. Воно у нас ниточка це витримає. Знову робимо стібочок на 3 ниточки, пропускаємо 3. От, робимо стібок точніше. Раз, два, три. І 3 пропускаємо. Одну ниточку шиємо, 3 пропускаємо.
Три шиємо, три пропускаємо, одну шиємо, три пропускаємо. І переходимо на наступний ряд, і от пропускаємо дві, одну шиємо, три пропускаємо. І так ми продовжуємо шити вже в цьому направленні. Вже зверху вниз шиємо. Раз. І вже якщо дивитися низинка, вона теж, головне перший рядочок прошити дуже уважно. От тут у нас вже на 5 ниточок стібочок. Так. Перший рядочок ви все прораховуєте, а далі вже, коли вишиваєте, у вас вже вишивається відносно першого рядочку ви робите стібки. Тепер у нас знову ми ось тут ми переходимо, і тут у нас раз, два, на одну ниточку ми нижче. Отак ми йдемо раз у раз. Вже можна не рахувати ниточки, просто тут на одну ниточку ми нижче виходимо. Коли оці переходи, намагайтеся не затягувати ниточку, щоб тут достатньо вона легенько лежала, щоб не було дуже затягнуто. Так от ми продовжуємо шити по схемам ми продовжуємо шити цей рядочок, ну, цей взір. Ось ми з вами зробили вже, прошили зразочок. Зараз оце я зайві ниточки позрізаю закріплення. От ми вже з вами зробили.
Оце в нас виворіт, і ось таке у нас з вами виходить лицева сторона. І тепер ми будемо вишивати вже саме по лицевій стороні. Так зробимо. Беремо червону ниточку, втягаємо червону ниточку в голочку. І червоною ниточкою ми будемо заповнювати ось ці проміжки, ось тут ось ці проміжки маленькими швами. Тут ми будемо заповнювати з вами стебнівкою, а тут просто прямими стібочками. Ось так ми прямо так зверху ми закріплюємось. Ну, це просто прямий стібочок ми кладемо в тому місці, де у нас були тут пропуски по одній ниточці. От ми кладемо стібочок сюди. От ми поклали стібочок. Раз. Сюди. І тут ми переходимо вже от на наступне. От у нас отаке заповнення. А тепер ми кладемо стебнівкою на 4 ниточки. От у нас раз, два, 4. І на 2 ниточки ми вертаємось. Стібочок. Ось у нас такі стібочки. Ну, так як тут у нас вже такий кінець, ми би от тут ми би прошивали от сюди. Ну, так як у нас тут закінчення, ось тут зробимо ось так з вами. І тепер кладемо стібочки в цю сторону. От, на 4 ниточки вертаємось на 2 ниточки.
Ну і тепер нам треба перейти сюди, в цю частину, і заодно ми тут заповнимо ці фрагменти. От перейдемо сюди. У тих проміжках ми заповнюємо. Не дуже великі стібочки, тут неможливо зробити стібнівкою, тому ми такими простими стібочками, прямими. Воно може заповнювалось і швом назад голку, позад голкою. Різними можна накладувати стібочки. Якщо взяти гуцульську низинку, то вона ці проміжки вони заповнювалися різнокольоровими нитками, вони дуже кольорова низинка. І вони могли класти такі маленькі косі стібочки, а якщо тут великий проміжок, ну, наприклад, якщо вони отут, то вони ж тут просто прямими стібочками, гладьовими такими прямими стібочками викладали. І робили це різними кольорами. Якщо побачити гуцульську низинку, вона така різнокольорова. Наша подільська низинка більш стримана, в основному в неї один кольор або два кольори. Майже от червоно-чорний – це саме їхній. Може бути, ну, в основному, може бути десь вкраплення ще жовтого на додаток, але в основному це червоно-чорні кольори. От ми кладемо. І тут ми кладемо прямо зверху стібочок. От ми проклали, і тут, якщо ви побачите стібочок, прямо зверху кладеться, нічого в цьому немає. І точно так же переходимо, заповнюємо от тут внизу, щоб однією ниточкою це все зробити.
Переходимо сюди. І продовжуємо далі отак накладати стібочки. От ми вже повністю вишили. Ми вишили ще додатково зверху сюжетики, заповнили повністю ці проміжки. Отак воно виглядає, тут проміжки. І тут, де в нас з'єднувалося, от як у нас отут з'єднувалося, ми прошили теж стібнівкою між цими рядочками і прикрили оці моменти, де у нас ці ниточки сходились. Ось такий воно мало вигляд, цей зразок в колекції Юхима Сіцинського. А такий вигляд він має з вивороту.